Усім привіт! В продажі Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску, два нуль дизель, автомат, пригнаний з Швейцарії. Забрав його вчора вечором з митниці. Хочу показати його стан такий, як він є. Легенько змив на мойці. Тільки приїхав, пробіг даного автомобіля сто сорок тисяч. На Bose комплектації в графітовому кольорі. Має один косметичний підкрас, що робився в Швейцарії на, дил-, на дилері. Ось тут таке пятном зроблено. Десь було притерте легенько чи що. Нічого страшного там немає. Ось такий має автомобіль зовні. Притонований задній ряд. сімнадцять титани. Має передні та задні парктроніки, протитуманки, лінзовану оптику, датчик світла, датчик доща. Ось це він код. Безключовий доступ, релінги. Машина без м'ятин, без сколів. Задні парктроніки. Стоїть резина дві тисячі двадцятого року Continental зимова. В класному теж стані. Так, безключовий доступ. Підігрів зеркал, складання зеркал. Bose. Ось такий салон. Комбіновані сидіння, мультируль, двохзонний клімат-контроль, навігація. Навігація прошита на українські карти. Там стоїть флешка, читає кожну вуличку. Підсвітка. Ось така стеля. Салон чистенький, не зачуханий, з приємним запахом. Ну, бо автомобіля сто сорок тисяч, то який він має ще бути. Так, таке. Пороги не зачухані, гарненькі. Автомобіль ще не пилососився, не натирався. Показую такий стан, як є, як тільки забрав з митниці. Двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску з гори, управлінням, управління повним приводом, круїз-контроль, джойстик, електроручник, підлокотник, аукс, ю ес бі, розетка. Також тут прикурювач і розетка, в багажнику є розетка. Все як стандартно для Колеоса. Машина дуже гарна, збережена. Я купляв її приватної особи. Є сервіска з всіма відмітками. Цього автомобіля замінювалось масло в коробці, в редукторі вже. Так, такі карманчики є, столики, сидіння гарненькі. Так, не фокусує.
Ось такий задній ряд. Багажник, то есть. Є домкрат, докатка, сабвуфер. Весь комплект присутній. Шторка. Тут все попилососиться, буде гарно, чистенько. Підсвітка також, ще одна розетка є. Тут підлокотник. Також тут ще карманчик є. Якісь речі його ще не позабирали. Етикетки різні. Такі карманчики також є. Так, ось він код. Можете зафіксувати собі. Таке водійське сидіння. Мультируль, управління парктроніками, фарами, підсвіткою в салоні, електроручник. Ось такий руль гарненький, приборна панель. Ще пахучка є. Тут датчик світла, датчик доща. Зараз відкрию капот. Покажу мотор. Мотор тут також не мився. Все сухо, нічого не тече. Є защита знизу. Автомобіль. В автомобілі замінювався акумулятор, стоїть двадцять першого року. Акумулятор. Також стоїть защита від щурів, від пацюків. Ось це. Майже в всіх колеосах Швейцарії вони стоять. Так, відмітки про сервіс також присутні. Тут все нічого не крутилось. Все рівненьке. Більш детальніше можете самі оглянути, приїхати, що кого цікавить. Автомобіль без сколів. Ідеальний кузов. Фари навіть не потрібно полірувати. Вони як нові, прозорі. Пробіг дає знати, що, що тут він маленький. Також сервіска є з всіма відмітками. Більше фотографій можете переглянути в групі Viber. Ссылка буде під, під описом, в описі під відео. Там можете переглянути всі наявні автомобілі, які є в мене або прямують в Швейцарії.
Так. Ага. Це відмітка про реєстрацію. Автомобіль був зареєстрований в восьмому місяці дванадцятого року, майже тринадцятий місяць. Так. Ось так можете зафіксувати собі. Фотографії скину в групу у Вайбері сервіски, щоб могли краще почитати. Так, наступна сторінка. Можете перекласти собі. Тут записано, що замінено масло в коробці, в редукторі. На пробізі сто шістнадцять тисяч у двадцять першому році. Так. Ще різних багато всяких документацій. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть або пишіть на Viber. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Автомобіль буде вже сертифікований, вже він повністю розмитнений. Якась батарейка ще лежить. Одним словом, класне авто. Має високий кліренс, надійний мотор, надійну коробку, економний, дешеві обслуговування, в класному кольорі графіт. Все, всім до зустрічі.